Вітаю, любі друзі! Зараз ми вам покажемо реалізований об'єкт у місті Кам'янське. Починаємо ми наш огляд з хазяйської спальні. Тут встановлене біле матове полотно з тіньовим профілем по периметру. Для основного освітлення встановлені здвоєні точкові світильники та для вентиляції встановлений тіньовий дифузор, щоб завжди було в приміщенні свіже повітря. Для того, щоб задовольнити замовника, на цьому об'єкті ми робили саме індивідуальні закладні елементи під точкові світильники. Технічне завдання було таке, щоб світильники були максимально близько. І тому за допомогою індивідуального виготовленого закладного елементу нам вийшло зробити відстань між світильниками всього двадцять міліметрів. І це вживу виглядає просто дуже красиво та додає елегантності всьому об'єкту. Далі ми переходимо у вітальню, де одним суцільним полотном зроблена стеля з зони коридору в зону залу та в зону кухні без стика. Полотно використовувалось біле матове з тіньовою системою прилягання. Для освітлення ми поставили магнітний трек у зоні дивану та для основного освітлення також встановили здвоєні точкові світильники. У зоні кухні встановлений магнітний трек, який повторює кухню. Для додаткового фонового освітлення зробили підсвітку по одній стіні. Також із цікавих особливостей цього об'єкту це є магнітний трек, де в нього встановлені світильники, які розсіюють світло, та дефлекторні. Це робиться для того, щоб комбінувати саме освітлення, це дуже красиво, естетично виглядає. Тобто розсіювані світильники, вони розсіють світло, щоб наповнювати світлом весь простор, а дефлекторні, вони дуже красиво виглядають та від них світло більш направлене. В санвузлі ми встановили біле матове полотно з тіньовим профілем по периметру та в зоні ванни встановили підсвітку з розсіювачем. Розсіювач встановлюється для того, щоб рівномірно розсіювався світло та не було доступу вологи, яке йде в зоні ванни. Для витяжки тут встановлений тіньовий дифузор з примусовим двигуном. Включається віддільно від вимикача.